В білих валянках, в білому кожусі ходить зимонька в полі і лузі, носить зимонька білий мішок, трусить із нього на землю сніжок, легким снігом травицю вкриває, жодна пташка уже не співає. Бо боїться морозу вона, стало холодно, на дворі вже зима. Сьогодні, діти, я продовжу розповідати про зиму та запрошую вас до лісу подивитися, як справи в лісі, як живуть тваринки в лісі. Ліс взимку тихий і спокійний, взимку він відпочиває, сплять дерева, вкриті снігом. Зимовий ліс потопає в снігових заметах, та коли визирає сонце, все блищить, як справжні скарби. Сніг має велике значення для лісових мешканців взимку. Недарма про нього говорять снігове покривало або снігова ковдра, адже він вкриває землю і зберігає тепло для трави і коренів дерев і кущів. Звірі, які впадають в сплячку, сніг також укриває від морозів. Під його захистом їм тепло і затишно. Солодко спить і ведмедь у своїй берлозі. От якби не було снігу, ведмедь би спав неспокійно, вертився, дрижав би від холоду. Загорнувшись у клубочок у своїй теплій нірці, спить їжачок. А ось зайчик одягнув теплу білу шубку. В сильні морози зайчик зарився в сніг, щоб добре зігрітися. А ось оленям взимку дуже важко знайти їжу. Вони мандрують по лісу в пошуках корінців і де-не-де трави, яка сховалася під снігом. Білочка добре приготувалася до зими. Вона утеплює дупло сухою соломою і робить запаси їжі. Лисичка теж не спить взимку, у неї добра тепла шубка, а лапки покриваються шерстю, ніби вона взула чобітки, що допомагають лисичці спокійно бігати по снігу. На ніч лисичка робить собі нірку в снігу, скрутившись в клубочок, їй там дуже зручно і тепло. Ще взимку не спить найнебезпечніший лісовий хижак – вовк. У нього добра і густа шерсть. Він полює і довго спить у своєму логові. Ось так вовки і зимують.
Важко звірям взимку, тому багато людей намагаються допомогти їм. Вони в лісі роблять спеціальні великі годівниці для оленів, зайців та інших тварин. Такі годівниці кладуть сіно і солому, а також різні зерна і корми для зайчиків, підвішують моркву і інші овочі. Багато людей намагаються допомогти тваринам, як можуть, адже тварини – велика цінність нашого лісу, а ліс – це велике царство усіх живих істот.